Вітаю всіх, хто приєднався і до нас у цей час. Ми, як завжди, збираємося і маємо одну ціль. Ціль наша – це вивчати та досліджувати Боже Слово, Біблію. Наша тема сьогодні буде мати незвичайну назву. І ось вона. Президент, політика і надія. Я думаю, всім відомо те, що пройшли президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. І ось народ Америки, а скоріше сказати, Сполучених Штатах Америки, зробили свій вибір. І я в тому числі ходив голосувати. Хтось не йшов голосувати, запевняючи себе і інших, що вибір вже зроблений до самих виборів. Хтось говорив, ми є християни і ми поза політикою. Але всі ті, хто говорить так або говорив так, приїхали в США через політику цієї влади, яка прийняла відповідні закони, які дозволили таким людям в'їхати до цієї держави. Та сьогодні я хочу поговорити не за те, хто який зробив вибір на користь того чи іншого кандидата, бо вибір вже зроблений, подобається він комусь чи ні. Але я хочу говорити на те, як ми, як християни, відносилися або відносимося до цього, або яка наша реакція на ці всі події. Я пригадую, ще до виборів говорили, що це останній шанс для Америки вийти з політичної, економічної і навіть аморальної кризи. Тож, якщо не буде, так говорили люди е, світу цього, і, і християни, не всі, але говорили, не буде президентом Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, то все буде закінчено, буде проваля. Остання надія тільки він. Друзі, я, звичайно, погоджуюся, що не без відома Бога повстають царі чи президенти, як в книзі Даниїла написано. І він, тобто Бог, змінює часи та пори року, скидає царів, настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним.
І як писав а, мудрий цар Соломон, для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Але, друзі, чи не здається вам, що ми, як християни, занадто покладаємося на державних діячів? І які б вони не були, не були здібними чи спроможними, вони залишаються безсилими людьми, неспроможними нічого зробити, якщо їм не буде дано цього згори. Пам'ятаєте, як на запитання Пилата, а ти не говориш до мене, він говорив до Ісуса Христа. Хіба ж ти не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити тебе? Ісус відповів йому, надо мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Друзі, президентські вибори або будь-які вибори в державі – це чудова можливість для Божих людей, християн, перевірити, на що ми покладаємо нашу надію, або на кого ми надіємося. Звичайно, я не говорю про те, що політика не має значення. Я знаю, що такі моральні принципи, як аборти, релігійна свобода, свобода слова, або ж інше, є дуже важливо в житті не тільки світських, але й віруючих людей, християн, Церкви Христової. Але факт залишається фактом, дорогі друзі, коли люди і ми, як християни, покладаємо надію на лідерів держави або на політичні партії, то таке, друзі, переконання не є біблійним. Мені здається, що християни іноді дивляться на політичних лідерів та їхні програми з такою вірою, яку можна мати лише на Бога. Бо наш Господь, Він є наш суддя, Він є наш законодавець, Він є наш цар, і хто, як не Він, може спасати нас або спасти нас. Бог, дорогі друзі, є суверенний цар. І тільки Він є надією для всіх віруючих. В будь-якій ситуації, друзі, навіть якщо і Америка розпадеться на частини, Бог є єдиною надією для кожного християнина.
Друзі, це не щось, ну, щось таке нове я говорю, бо Господь був завжди таким, як написано у посланні до євреїв. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Звичайно, тим я не хочу сказати, що християни перестають мати відповідальність тут на цій землі, молитися за лідерів держави, в якій вони живуть. Як апостол Павло вчив молодого пастора церкви Тимофія, отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті. Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові. Тож, дорогі християни, ми маємо такий привілей і водночасно відповідальність перед Богом молитися за царів та за всіх, хто при владі. Яка ціль, ви скажете? Мета цього? Щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Не в гульні і беззаконні, а в побожності і чистоті. Бо це, друзі, бо це є добре і приємне Спасителю нашому Богові. А вже ж, що набагато легше критикувати або бути незадоволеними діями владі. Ну, звичайно, це не є е, не безпідставно, коли ми критикуємо е, владу, наприклад, здорова критика. О, і незадоволені неправильною поведінкою, неправильними законами, е, яка та влада приймає. Але погодьтеся, що це легше робити, ніж молитися за них. Дорогі друзі, дорогі християни, я думаю, що ми віримо в те, що Бог керує урядом, що Він може повернути серця лідерів. Святе Писання говорить, водні потоки, цареве це серце в Господній руці. Куди тільки захоче, Він скеровує його. Всяка дорога людині пряма в її в очах, та керує серцями Господь. Тому, тому, дорогі друзі, християни, молімося, щоб Господь скерував серця а, лідерів або серце лідера цієї держави, в якій ви живете, на правильний шлях.
Тож наша надія ніколи не полягає в політичній владі, не є в політичній владі. Нашою найбільшою силою є Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Тому що Євангелія Ісуса, нашого Господа, має силу зробити те, чого політик або політи, політична партія чи політика держави ніколи не могла і не зможе зробити. А це спасіння і переміна серця людини. Бо лише Він міняє людину. Бо тільки в Христі людина стає новою людиною. Бо тільки Він міняє серце людини, забравши камінне, вложив плотяне. Друзі, ви не думаєте, що якщо ми, як церква, занадто сильно ототожнюємо себе з якоюсь політичною партією, тоді як результат цього наша репутація, друзі, послаблюється серед людей цього світу. А той ще щось гірше. Чому так, ви можете запитати? Тому що, на мою думку, коли ми ототожнюємо себе з цією партією, як і віруючі, християни, або церква, тоді церква стає відома тим, чим ця партія відома. Замість того, щоб нам бути відомими тим, що ми належимо, як християни, до Христової церкви і відстоїмо біблійні принципи, Христове вчення. Ісус вчив своїх послідовників: шукайте ж найперше Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться. Що найперше потрібно правдивому християнину? Правильно, ви думаєте або сказали, Царство Божого і праведності Його. Це життя, дорогі друзі, яким ми покликані жити прямо зараз. Ну, звичайно, Христос не говорив, що іншого на землі для нас не потрібно. Адже Він сказав, що перше, а це все вам додасться. Пригадаєте, чи пригадуєте, як Христос на прохання учнів навчи нас молитися, Він навчив, е, як ми говоримо, молитва Господня чи молитва Отче наш. І в ній Він згадав також про матеріальне життя. Він сказав, хліба нашого щоденного дай нам на кожний день. За Ісусом Христом ходили натовпи людей. І Він не жив у пустелі або в лісі.
Ми не покликані жити в лісі чи в пустелі, адже Біблія говорить, що ідіть, проповідуйте Євангелію. Ісус Христос е, створив чудо, тобто Він помножив хліби, щоб нагодувати людей. Він дбав про матеріальне життя людей. У нас, друзі, є громадянство. Це громадянство а, Царства Божого, або громадянство, до якого ми належимо. Це є Царство Боже. Але в нас також є земне громадянство. Тобто ми належимо до цієї країни, в якої ми живемо. Так в нас є також і національність. Апостол Павло не соромився своєї національності, належності до єврейського народу. У нас є паспорт країни, до якої ми належимо. Ми користуємося послугами держави, в якій ми проживаємо, і багато іншого. Тому Божий план полягає в тому, щоб ми брали участь в житті держави, країни, там, де ми живемо, і там, де це є можливо. Тобто впливати на державних діячів в тій державі, в якій ми живемо. Тому це буде інша крайність, коли ми, як християни, як церква, не беремо ніякої активності в житті країни, в якій ми живемо. Друзі, це не нагадує вам Совєтський Союз, коли церкву виключили з життя суспільства, держави, зробили християн ізгоями. Друзі, ми ще знаходимося тут на цій землі і є, і є, і повинні бути активними учасниками, бо ми віддаємо кесарю те, що належить кесареві, і віддаємо Богові те, що належить Богові. Сам Христос так вчив. Ми також читаємо, апостол Павло говорив до віруючих у Римі, бо володар Божий слуга. Тобто е, він поставлений Богом тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча. Яка ціль? Бо він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Зауважте, що володар Божий слуга на добро, щоб заохочувати доброчинця і похваляти доброчинця, і карати злочинця. Оце ціль державного діяча чи влади, але не навпаки. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь.
Ми також, друзі, є громадянами найбільшого, а це вічного царства нашого Бога. Тому через вірність християн вищому, вічному, живому Богові, цареві і його царству, ми показуємо таким чином цьому світу, які ми є громадяни цієї країни, в якій ми живемо. Бо ми відображаємо громадянство вищої, вічної країни нашого Господа Ісуса Христа. Сам Господь вчив своїх послідовників або людей, які оточували його. Ви світло для світу, ви сіль землі. Тому я завжди говорю, що християнин, як громадянин країни, він є вищий над культуру цієї країни, в якій він живе, вищий над політикою, тому що він не розуміє свою громадську позицію. Через це церква покликана шукати і представляти царство Бога тут, на цій землі, тобто Божу волю, Божий план, Його славу, Божу правду, Його моральність і Божі цінності. Так, дорогі друзі, християни, ми, як віруючі люди, покликані до цього Божою, суверенною волею. Отже, дорогі друзі, давайте будемо обережні в тому, на що або на кого ми покладаємо нашу надію. Я пригадую такий випадок, коли я жив у селі, і ми з дружиною в неділю зібралися е- до церкви. Вийшовши на вулицю, ми зустріли літнього чоловіка, який запитав нас, а куди ви так направляєтеся, або куди ви йдете? Ми говоримо, ми йдемо до церкви. А він підняв пута для коней і каже, а я, бачите, прив'язаний. То я хочу сказати, щоб ми себе не прив'язували, виражаючись таким словом, до чогось чи до когось, а тим більше нашу внутрішню безпеку, бо ми будемо мати розочарування. Ніколи не буде безпеки тому, хто пов'яже свою надію з чимось горизонтальним. Довговічна надія або довговічну надію можна знайти лише вертикально в нашому Господі Бозі. Як і писав у псалмі Давид, я надіюсь на Господа, має надію душа моя, і на слово Його я вповаю. На цих словах я закінчу нашу програму. Як завжди вам говорю, залишайтесь з Господом, надійтесь на Нього. На цьому все.